Я вас бачу ось такою. Там, розумієте, скронева зона така прозора. Вона прозора. З хлопцем розлишилося каре. Волосся тонке каре. Волосся на потилиці може вирулити любу стрижку. А нащо воно тобі треба? Це буде не жіночно, це буде коротко. Раз. Обратно. Починаєш чесати. Отак от. Ви моє волосся не викидайте. Я заберу його з собою. Може, ви на мене прокльон зробите. Це взагалі не смішно.
Альона Жилякова, перукарка-стилістка. Приведе до ладу твою голову. Хоча б ззовні.
Коли я працювала просто на салон, то потрібно було робити все. І я довго до цього йшла, щоб тільки дозволити собі стригти те, що я люблю. Коли я починала, це було 15 років назад. Тоді просто потрібно було обов'язково вміти робити все. Такий многорукий, много-много ног. Ватні спонжики під очі, ватною паличкою брові намалювали, і оце сидить красуня з фарбою всюди. Да. І вії фарбували, і брови, і макіяж робили, і зачіски, і все робили. Але зараз, коли у нас з'являється мононаправлення нарешті, то можна вже собі дозволити і стригти, або фарбувати, або тільки робити зачіски. А раніше це все робили перукарі. Дуже багато людей думає, що перукар – це така, знаєте, така творча натура, котра так от подивилася і так от: я вас бачу ось такою. Це взагалі не так працює. Це, знаєте, так працюють майстри, котрі працюють на відчуттях, у котрих нема зараз гарних знань. Я використовую тільки геометричний підхід. Це обов'язково, це форма, це направлення пасма, це геометрія. Менша часть – це творчість, а все інше – це просто професійний підхід і це все геометрія. Це не так, що ми побачили, у нас такий образ, і ми його відтворюємо на відчуттях. Це так не працює. Наприклад, ви попали в яблучко, і потім до вас приходить клієнт знову на цю форму, то ви вже її, на жаль, не відтворите. Я так працювала, коли я почала, тому що коли я закінчила навчання, це було в Маріуполі, це був училище такий, ліцей. Там, звичайно, не було такого підходу, як зараз. Тому просто на інтуїції просто починає щось робити, якусь оцібячину. Це не професійно, але дуже багато майстрів і зараз так працюють. Підстрижіть мене так, щоб мені не потрібно було вкладати волосся. Це бісить. Є три випадки, коли так можна зробити. Перший: у вас дуже коротка стрижка, відкриті ушки, коротка потилиця. Ви просто взяли, помили голову, рукою змахнули, все. Другий варіант – це просто довге волосся однієї довжини. Помили, воно по своєю вагою само висушилось і все. Третє – у вас кудряве волосся. Просто взяли, так от ручками зробили завиток і все. Все інше треба вкладати. Мінімально, але треба. Не вкладеш волосся, якщо майстер працює на відчуттях. Звичайно, ну я ж теж бачу, коли до нас приходять люди, одне пасмо вище, друге нижче, друге косо, друге таке. А як воно вкласться?
Ніяк, звичайно. Якщо все зробити правильно, волосся буде вкладатися. І людині не потрібно кожного місяця приходити. Навіть коли це суперкоротка стрижка, вона буде відростати так, що вона не буде вас через 2 тижні, через 3 тижні вже вам заважати. Якщо технічно виконана стрижка, то ви будете ходити з нею дуже багато. Якщо це стрижка на довге волосся, то ви взагалі можете раз в півроку. Оце от, що треба підстригати кожен місяць, ні, щоб воно швидше росло. Це взагалі так не працює. Кінчики ніяк до фолікула не має відношення. Якщо у вас блонд, і це ви вже від нього виходите, наприклад, то, звичайно, ви будете його підстригати, то вже інша історія. Але просто для того, якщо у вас от своє волосся не пошкодження, і просто підстригати його раз в місяць, щоб воно швидше росло, воно так не працює. У багатьох людей страх перукарів. Це дійсно, тому що у кожного був один чи два чи три невдалих досвіду. І, звичайно, людина це вже відчула, і, знаєте, до деяких людей йти до перукаря – це просто якась каторга. І коли до вас приходить клієнт, потрібно розуміти, як він себе бачить, щоб, знаєте, не було очікування і реальність. Треба якось, знаєте, залізти в голову і зрозуміти, що він бачить. Ви можете зробити просто геніальнішу форму, вона буде гарно вкладатися, все буде супер. Але який від того толк, якщо клієнт взагалі не це хотів, він не так себе бачив. Потім клієнти просто плачуть, коли приходять додому. Вони такі, знаєте, да, дякую, мені дуже подобається. А потім прийде і ридає вдома просто. Людина набагато більше вам надасть інформації, коли питання буде не як ви хочете, а що вам зараз не подобається. Тоді інформації буде набагато більше, і ви зможете запропонувати більше варіантів. Я даю дзеркало клієнту, повертаю його спиною до дзеркала, щоб він бачив своє полотно, і розказую, що б ще було б краще зробити. Людина не знає своє волосся, це наша робота пояснити. Це як коли ми йдемо до лікаря. Ми ж не кажемо, ну давайте, отак, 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 тому що я знаю, що в мене отак, отак. Ні, ну бувають і такі, я <laughs> думаю. Але все рівно ми хочемо поради від професіонала. Можна я ще скажу за каре інформацію? Прям дуже. Каре, рідке волосся. Дівчинка в нас бачить, що в основному? Це скроневу зону, це зона обличчя. Потилицю вона не бачить. Вона така дивиться, думає, боже, ну що ж таке там волосся таке тонке? Треба йти стригти каре. Ну така, знаєте, сама, взагалі, з хлопцем розлишилася каре, волосся тонке каре, щось ще каре. Це так не працює. І коли дівчинка приходить до перукаря і каже, мені каре, вони кажуть, ок. І що потім? Якщо у нас у волосся не вистачає щільності, і коли ви підстригаєте каре, ви просто втрачаєте половину своєї густоти, тому що волосся на потилиці, воно було у вас.
Ви його зрізали, ви його вже не бачите. А що ви бачите? Оці тоненькі скроневі зоні. І у вас взагалі відчуття, що у вас волосся нема. Не можна всім підстригати каре. Треба дивитися, якщо щільна скронева зона, супер, це буде ефектно, це буде круто. Але якщо у вас тонке волосся, не завжди каре – це гарний приклад. І в мене теж також є це відео, коли до мене прийшла дівчинка, тонка скронева зона, вона захотіла каре, і я пояснюю, що дивіться, ми з вами це все зараз підстрижемо, потилиці отут ви вже бачите не будете, вона буде у вас коротка, і буде оці от такі тоненькі пасма. Це буде красиво? Ні. І навпаки, там, де густо, ми залишаємо, а там, де тонке, ми прибираємо. Нічого такого складного нема. Просто потрібно сісти і розібратися, як це працює, а не просто штампувати. Волосся на зуби відросте, після 30 вже не так працює. Тому що у нас і метаболізм вже інший, і волосся вже інше. Знаєте, буває таке, що приходять до нас жінки з фотографіями, і я от у 25, оце моя стрижка, я хочу так. А так вже не буде, тому що волосся вже інше, ви вже інша. Тому, будь ласка, більше концентруйтеся на догляді. Ніколи, будь ласка, не наносьте олію перед утюжком. Це те ж саме, як от у вас пательня, на неї маселко, пшш. Ніколи, будь ласка, я вас прошу, ні перед феном, ні перед утюжком. Обов'язково. Можете вже потім. Є утюжки, у котрих ступень температурного режиму там 1-2. І все. І ви то включаєте, і не знаєте навіть що. Приділяйте увагу, щоб ви могли самостійно зробити налаштування цією температурою. Від 150 до 170 це ідеально. Коли вже більше 200, боже, ви що? Для домашніх користувачів навіть є отакі прилади вже, як утюжки, котрі вже аналізують вашу волосинку і не дозволяють вам користуватися ні тією температурою, котра вам не потрібна. Це якраз таки зроблено для домашніх таких користувачів, бо перукарям це не потрібно, вони так бачать ваше волосся. Професійні фени, в них подовжений шнур. Є відмінність, коли ви себе сушите, і от поруч з вами розетка, чи коли це майстер, і коли ви сидите, і вам потрібно, щоб такий шнур був довгий, щоб він мог ходити. Просто є там відмінність в ергономіці, для того, щоб перукарі, уявіть, да, кожен день стояти там, да, оце все висушувати, це все болить. Дома, коли ви це використовуєте двічі-тричі на тиждень, вам не потрібно за це переплачувати гроші.
Рівне треба зробити локони, хвилясте вирівняти. Це про нас з Оленкою. А наші незмінні друзі у всіх експериментах – фен та стайлери лінійки SenseIQ від Philips. Лінійка SenseIQ – це максимальна турбота про волосся, бо фен та стайлери мають вбудовані датчики, які сканують температуру та обирають налаштування саме під ваші пасма, щоб їх не пересушувати. Як працює технологія SenseIQ, видно на цих двох квіточках. Троянду зліва сушить звичайний фен, троянду справа – фен Philips, який миттєво реагує на ознаки перегріву. Тому зберігає природну вологу волосся, основу його здоров'я. А сушити з ним ще швидше, бо всередині надпотужний мотор.
Тепер зрозуміли різницю. Фен також має технологію негативних та водних іонів, яка робить пасма гладеньким та блискучим, утворюючи захисний шар навколо волосся і додаючи йому зволоженості. Стайлер SenseIQ теж має датчик температури, тому не перегріває та не пересушує волосся. А завдяки посиленій функції іонізації Tetra Ionic додає блиску. Ним можна і вирівняти, і додати прикореневого об'єму. Автостайлер теж сам регулює нагрів, а ще має розумну систему завивки, яка створює локон всього за 8 секунд. Просто натискаєш на кнопочку і маєш укладку, як в салоні. До 9 березня на офіційному сайті Philips.ua та у офіційних партнерів діють знижки. Не прогавте класний варіант подарунку на свята.
Перукарі, оці, знаєте, людям внедряють якісь комплекси. У вас погано волосся, що ви з ним робите, а чого ви з ним не доглядаєте? Вони взагалі не думають, що вони можуть травмувати людину цими словами. Як таке взагалі можна казати? Як навіть язик повертається таке говорити? Немає поганого волосся. Волосся є, вже супер. Назви стрижок. Не існує зараз назв стрижок, як було це раніше. Гарсан, стрижка там Аврора, навіть каре. От що таке каре? Каре просто існує безліч варіантів. Це може бути градуювання, це може бути слої, це може бути техніка лінія, коли все волосся однієї довжини. Каре взагалі класично, це коли ми підстригаємо до плечей. Тому і є оця от недосказаність між перукарем і майстром. От ви, наприклад, думаєте, що каре це може бути от в мене каре. В моєму розумінні каре це те, що вище плечей. І я така кажу: ок. І починаю вам стригти, розумієте, дуже коротко потилицю. Ви така, що ви робите? Можна зробити технічно ідеальну стрижку, але якщо є прогавини в консультації, втрачається сенс. Буває таке, що люди приходять, да, з якимись там фотографіями, фотошоп, перуки. Я хочу отак от. А то взагалі навіть не її волосся, там якісь треси прикріплені, нафарбована, взагалі там така прям каша. І хочу ось так. Майстер навіть він не може навіть здогадатися, що там було. А клієнт хоче так. Треба пояснити. Але коли клієнт приходить з картинкою, дуже часто, звичайно, вже зараз просто всі обідяться, показує каскад на густюще волосся. А там, розумієте, скронева зона така прозора. Вона прозора. І одна прозоріша за іншу. Ну і є волосся на потилиці.
Але я розумію, я включаю дівчинку в себе, я вимикаю майстра, я думаю, у дівчинки гарний смак. Я їй кажу це, у вас гарний смак, якщо вам сподобались ці роботи. Тобто, як перукар, мені хочеться сказати, ти що? Але як дівчинка, я розумію, чому вона це показує. І тут вже моя задача просто розповісти, що все ок, можна зробити краще, можна зробити якісь нюанси змінити. Те, що волосся на потилиці є, це супер. Волосся на потилиці може вирулити любу стрижку, серйозно кажу. Просто покоротше підстригти скроневу зону якісно і залишити потилицю, і буде супер.
Якби ви знали, скільки це було сліз, коли оце почало відбуватися, наскільки я себе не сприймала у дзеркалі, це просто почалася повномасштабка, стрес, впало залізо і все це одне за одним. Я хочу, щоб це було максимально жіночно, наскільки це можливо при такій довжині, бо я, в принципі, люблю себе з довгим волоссям, але у тому випадку, що зараз є, просто неможливо зберегти довжину і щоб воно гарно виглядало.
Оця от довжина, вона на вагу золота. Якщо вона є, можна зробити прям вау-ефект. На прикладі оцих от каскадних форм, це коли ми використовуємо техніку слої. На слов'янське волосся, я вважаю, каскади взагалі стригти не можна, тому що приходить дівчинка і починають на потилиці вистригати волосся, прибирати довжину щільності кінців. І оці от короткі пасма на маківці, ну це зло для слов'янського волосся. Підстрижіть тільки скроневу зону, і коли людина буде ходити, коли буде це в русі, потилична зона все рівно буде падати на скроневу і буде те ж саме. Але на потилиці вся ваша довжина і щільність збережеться. А от якраз таки, коли у дівчинки густе волосся, їй навпаки потрібні ці слої на потилиці зробити. Коли кудряве волосся, це просто супер, тому що коли кудряве волосся і просто все волосся однієї довжини, це буде такий трикутничок. Тут мало об'єму, тут буде много об'єму, це некрасиво. І якраз такі слої допомагають оцю вагу примістити вище. І от тоді буде круто. Якщо дуже густе волосся, якщо воно густе і пряме, то як азіатське, та прям супер, ви що, це буде дуже красиво. Це саме те, що ми бачимо на журналах чи в інтернеті з якихось обкладинок. Але якщо слов'янське волосся, як моє, тонке, його багато, да, слов'янське волосся, чим воно характеризується? Його багато, але воно дуже тонке, як в мене. Якщо на мою щільність зробити каскад класичний, ви що, це буде жахіття. Це буде некрасиво. І потім, після такого каскаду, який наступний крок? Каре. Люба тверда лінія, вона буде збільшувати об'єм. Якщо його мало і ще філірувати, ну, у нас будуть такі сопельки. Ні, чим твердіша лінія, тим вона, звичайно, буде вам надавати більше щільності. А там же у нас де є волосся, там вже можна політ фантазії і вже почати якось його текстурувати.
Тенденції, мода.
Пасує, не пасує. Ну, немає такого, що сьогодні там у вас там щось модне, і ви це будете робити. Модне те, що вам пасує. І не важно, що це буде. Нема такого. Цих от трендів Модно те, що вам пасує. Коли приходить клієнт якийсь новий для перукаря, і перукар починає стригти, і оцей клієнт, а мене мій майстер по-іншому стриг. Це дуже бісить. Коли ви хочете побудувати нові стосунки, ви про старі не згадуєте. Да, ну це бісить реально просто. А мене по-іншому стригла, а мене от мій... Чи коли приходить до перукаря і каже, от мій Боже, мій майстер, поїхала, ніхто не може мене так, от вона свята, приходиться до вас йти. Ну що ви хочете вже, щоб інша людина, от як їй це буде слухати від вас? Не дуже. Коли приходять з групою підтримки. Мама, папа, свят, кум, такий прям звір, така от нарада. І вони постійно втручаються в процес. Ви починаєте проговорювати, а там от з диванчику з зони очікування. І що ти оте каре пишеш? І що ти будеш як у всі? А нащо воно тобі треба? Це буде не жіночно, це буде коротко. Хочеш з людиною, а тут завжди оці от крики. Це знаєте, коли я підстригала ще, коли я стригла і чоловіків, приходять два друга підстригатися, да? І один каже, на лицо його, ви така, ха-ха-ха, як будто це ви в перший раз чуєте. Це взагалі не смішно. Коли чоловік не дозволяє стригти волосся. По-перше, якщо він не дозволяє стригти волосся, то <laughs> він вам і інше не буде дозволяти. В мене було нещодавно, я виклала відео, де дівчинка прийшла, в неї було ну, відносно як довге волосся, воно до плеч.
Так, дивіться. Алопеція була, так от все повилазило. Мені доводиться постійно ходити з хвостиком.
І ми зробили їй коротку стрижку. І просто як вона змінилася. Якщо у вас довге волосся, воно шикарне, воно густе, супер, носіть його. Але не у всіх, на жаль, зараз з цими всіми подіями, ну, у всіх є таке гарне волосся, бо у кожної другої, третьої дівчини випадає волосся. Ну що ото за цим хвостиком? Хвостик як зачіска, коли це макіяж, коли це серьги, коли це образ, це одна історія. А що ми бачимо? Хвостик позаду, отак вона вся згорбилася, іде по своїм ділам, голова вниз, погляд вниз, нос вниз і пішла. Ні, звичайно, я можу зробити стрижку на довге волосся. Це теж буде супер, якщо є з чого робити. Маємо розуміти, що коротка стрижка, вона не для всіх. Є жінка з короткою стрижкою, і прям хочеться на неї дивитися, боже, яка від неї енергія. А є така коротка стрижка, боже, ну дивишся, коротку стрижку треба вміти носити. Перукар вам робить круто, робить вам вкладання по формі. Так, щоб, знаєте, це було красиво, стильно, але потім жінка, коли приходить додому, вона включає свої звички, і що вона робить? От ту чолочку наперед, начосик, все волосся назад. Привіт, бабська стрижка.
Треба змінювати свій гардероб, коли коротка стрижка, свої звички, у вас відкривається шия, ваша осанка. Навіть як ви пройдете, це також буде впливати на це. Буває таке, що дівчинка йде підстригатися, і, наприклад, там, знаєте, стан волосся чи якась хвороба, і робиться коротка стрижка, знаєте, вже як безвихідна така ситуація, тоді ця стрижка не буде вам доставати такої енергетики, якби ви б її хотіли би. Якщо от хочеться вже бути такою дуже ефектною, найефектніше це блонд і коротка стрижка. І ми можемо бачити, що багато зірок саме блонд, чистий, красивий і коротка стрижка. Червона помада, і ви просто йдете покоряти цей світ. У мене дуже багато було випадків, коли я ще фарбувала, що просто змінювали повністю образ, це блонд і коротка стрижка. Інша людина, інше життя, інші можливості. Все можна зробити, якщо ви будете притримуватися двох правил. Горизонталь вона розширює, а вертикаль вона звужує. І саме оці деталі у обличчя, не довжина, не об'єм волосся, а саме у обличчя оці правила, і ви можете зробити абсолютно любу форму, яку ви з клієнтом будете обговорювати. Ви можете зробити дуже коротку стрижку, а якщо у вас буде довга чолка у обличчя, це вертикальні лінії, які просто пасують всім. Майже всім. І це просто безпрограшний варіант. Або можна зробити якусь більш довгу довжину волосся, але знову ж таки буде подовження чолка, це вертикальні лінії, котрі будуть дуже круто коригувати обличчя. Приходить клієнт, да, там, у мене там щічки, там я після відпустки, там після новорічних свят, зробіть мені щось. І дуже багато людей чомусь думає, що потрібно зробити саме, знаєте, у таку от лесінку у обличчя. І таку, знаєте, коротку лесінку у обличчя. Так як у вас тут буде волосся коротке, там довге, то ви свої щічки тільки відкриєте. Навпаки, вертикальні лінії. Був такий прикол, котрий це показує. Це є відео. Його можна знайти. Що така дівчинка дуже така мила-мила-мила, от в неї такі довгі волосся у обличчя, он там, то потім так раз, розкриває там волосся, а там в неї отакі щічки. І це так правило і працює. Якщо ми хочемо щось скрити, обов'язково вертикальні лінії, а розширити це горизонталь. Буває таке, що нижня частина обличчя таке, знаєте, чи воно видовжене, чи воно таке дуже вузьке. І тут круто, якщо зробити каре, таке, знаєте, чітке, яка буде горизонталь. І воно дуже круто на цьому рівні буде розширювати обличчя саме в цій ділянці. Оце круто. Ми прям бачимо, як це працює. Дитячі фотографії. Ну от як настригли. Оце от горшок на голові і така чолка. І, звичайно, коли пропонуємо клієнту круте каре, він про що буде думати? Про оці свої дитячі фотографії. Звичайно, він скаже, ні, ви що, ні, ні, ні. І ти розумієш, що це може бути, і ти вже розмовляєш, що це не буде так, показуєш приклади, пояснюєш, що це буде Гоголь. Та також цього не буде. Зробіть на подовження це каре, якщо дозволяє скронева зона, це буде супер.
Ще на початку моєї кар'єри мені було 18 років, я отак от як банний ліс завжди дрожала. І дзвінок. Мені, а вона ж бачить прайс. Ну, звичайно, кінчики, вони найдешевші. Ну, мені тільки кінчики підстригти. І її адмін записує на кінчики і виділяє не дуже багато часу. От зараз перукарі мене зрозуміють. Приходить така дівчинка, така жіночка, така красива, статна. І в неї отака от кругла лінія, отака от. Волосок к волоску, симетрична, гарна. І вона каже, мені кінчики. Тобто людина не розуміє, що це не коли волосся все однієї довжини, ви просто берете машинкою і підстригаєте кінчики. Хоча я дуже проти, коли машинкою підстригають кінчики. Взагалі, да. Слухайте, люба стрижка – це стрижка кінчиків. Ми ж не стрижемо окремо таку середину <laughs> волосся, да? А це повноцінна стрижка, це поділи, це симетрія, це важко. Це не просто кінчики. Бісить прайс. От скажіть мені, будь ласка, чому дитяча стрижка коштує дешевше, ніж доросла? Перукарю потрібно зловити цю дитину. Перукарю потрібно розважати, підстригти так, щоб і себе не порізати. Тобто тут просто капець як важко розважати, втримати і заспокоїти. І що він отримує? Найнижчий прайс за цю стрижку, коли просто людина доросла сидить і ви просто виконуєте стрижку. Хто це придумав? Оце от є ще таке, що різні довжини. Перша, друга, третя і різний прайс. Це теж не завжди правильно. Є довге волосся, але воно, наприклад, не дуже густе, його набагато простіше підстригти і швидше, ніж коротку стрижку. Я коли працювала ще на початку своєї кар'єри, у нас було, знаєте, одна насадка – це там 20 гривень, а дві насадки вже 35. Чи ще прям от бісить. Ну, я просто не розумію цього. Є таке, що один дозатор шампуня плюс 5 гривень до вартості. Взагалі, знаєте, дуже багатьох салонів миття голови – це як окрема додаткова послуга. В сенсі. А чому тоді у нас сушки нема окремо від стрижки? І коли людина кудись приходить, вона думає, що перукарі миють волосся тільки для того, щоб збільшити прайс в кінці. Ні. Так само, як сушка волосся, це обов'язково. Так само, як і миття. Будь ласка, мийте волосся перед стрижкою у перукаря. Я от сьогодні мила 2 години назад. Це так не працює. Чому? Поясню. Якщо перукар професіонал, йому потрібно бачити ріст вашого волосся. Це обов'язково. Якщо ви навіть помили вже волосся, ви все рівно зробили якесь своє вкладання. І вже якщо просто ми з пульверизатора попшикаємо на волосся, ми вже не побачимо природній ріст. Це дуже ускладнює роботу для перукаря. Будь ласка, мийте волосся обов'язково. Взагалі приберіть ви цей прайс для окремого миття волосся. Ну, в сенсі.
Коли ви вже зробили стрижку, і ви знаєте, що це прям рівно, все супер, от прям ідеально, трошки вже стригти не можна. Коли ви показуєте клієнту, він каже, ну тут трошки мене підрівняй, отут щось мені не подобається. А ти розумієш, що ти не можеш там підстригти, бо тоді буде некрасиво. Ну і ми просто робимо імітацію, що ми підстригли, потім показуємо, він каже, ідеально. Це вже, я вважаю, людина професійна, тому що вона бачить, що там стригти не можна. Ну от інколи людини для психологічного якогось там спокою, йому прям хочеться, щоб ви там щось підрізали, і він бачить, що це вже набагато, і це інша, супер. От тепер рівно. Якщо вам голову нахиляють, нахиляйте. Не треба постійно її підіймати. Коли там раз, а воно обратно, раз, обратно. Коли починаєш чесати, отак от. Коли у нас холодна пора року, біль всіх перукарів – це капюшони і високі комірці. Отут. Каре, наприклад, неї до плечей. А отут оце от капюшон, чи оцей от комірець. І ми кажемо, що може там у вас що знизу якась футболка є. Ні, воно вам буде заважати. Воно буде нерівно. Ну, я кажу, вам тоді потрібно буде ходити тільки в цій кофті, щоб було красиво. Потім перукарю висилають фотографії, ой, а тут в мене криво. Кажуть інколи, що потрібно взяти цей капюшон і, якби, знаєте, отак от ручки обрати і отак от його перетягнути вперед, але він тоді буде тут. І коли ви ось тут формуєте лінію, він теж у вас падає на оцей капюшон, і це не врятує. Тому круто, коли є якась, знаєте, ще якась футболочка там чиста, що можна запропонувати клієнту. Або щоб клієнт думав нарешті, <laughs> куди він йде. Це як, знаєте, на фарбування прийти в чорному, коли ви краситесь в блонд, коли ви прям знебарвлюєте волосся, і як прийти на стрижку, коли у вас комірець чи капюшон. Такі дуже цікаві були ситуації, коли приходять жіночки стригтися і кажуть, от ми її вже підстригли, і вона говорить, ви моє волосся не викидайте, я заберу його з собою, може ви на мене прокльон зробите. Я така... Фаза луни ніяк не впливає на ріст волосся і його якість. Ну нема благоприятних днів. Він може бути для вас, а для майстра ні. І що? Тут майстер головний. Особливо, коли це кінець дня, і майстер такий, сідай. Да навіть якщо ви вираховуєте фазу луни, благоприятний цей день, Це не спасе. Коли йому це подобається, коли у нього не отакий от конвеєр, знаєте, один за одним, коли так дивишся, в тебе вже весь диванчик оцей от, як за ковбасою, черга. А коли це такий індивідуальний підхід, і коли ти прям от чуєш людину, хочеш їй допомогти, і коли ти прям, от, знаєте, от вистригаєш, і ти розумієш, що зараз буде класна нова форма, яка може змінити взагалі настрій людини, оце важливо, а не фаза луни. Легкої руки не існує. Існує, в якому стані ваш організм, вітаміни, що взагалі там у вас коїться, тому що ви можете помічати, що інколи якось не так швидко росте волосся, воно не має такого блиску, починають кінчики у вас сіктися. Це набагато важливо, що у вас всередині, ніж яка рука у майстра. Головне, щоб була права і ліва, а не